Друзі, всім доброго дня, радий вас вітати. Ми, як завжди, на Луцькому автобазарі і сьогодні будемо знімати для вас ціни на авто. Ознайомимо вас з такими автомобілями, як Skoda Octavia А п'ять і А сім. Дуже часто ви дзвоните за такими популярними автівочками, але я скажу так, що їх не дуже великий вибір. Сьогодні ми візьмемо для вас майже всі автомобілі, які сьогодні будуть попадатись нам на Луцькому автобазарі. Сьогодні, до речі, перший день в цьому тижні, коли немає доща, і ми сьогодні будемо знімати для вас ціни на авто. Друзі, також в кінці відео покажу вам шкодки, які ми вже підібрали для наших замовників, обслужили і передали. Тому підписочка, лайк і, будь ласка, коментар. Поїхали дивитись ціни на авто. Так, друзі, пройшли ми цілий ряд і попалась нам лише одна автівочка е, марки Шкода. Дивіться, у нас тут є і Volkswagen, і Kia, і Chevrolet бюджеточки, і Меганчики, і Audi, і Nissan, і Volvo ві п'ятдесят. В принципі, є все, крім тих автомобілів, які ми сьогодні шукаємо. Сьогодні ми шукаємо ось такі варіанти автомобільчиків. Це Шкода Octavia у нас А п'ять, Універсал. Е, якась ювілейна, п'ятдесят років. Так, що тут нам пише продавець? десятий рік, один і вісім бензин, двісті тридцять дев'ять тисяч пробіг, повний привід і шість дев'ятсот її ціна. В принципі, ось такий автомобільчик. Знову ж таки, не дизель, бензин один і вісім, вона у нас повноприводна, шестиступочка, шкіряне кермо, круїз-контроль, склопідйомнички, текстильний салон, клімат двохзонний, підігрівів нема. Ну, бачите, підігріви комусь плюс, комусь мінус. Як правило, підігріви сидінь ставили на автомобілі, де холодний клімат. Попалась нам Шкода Octavia А сім. Це в нас Дорест на максимальній оптиці, яка ставилась на цей автомобіль, омивачі, чорний колір, автівочка до нас приїхала з Швейцарії. Так, дивимося, що нам тут вказує продавець. Це в нас А сім, чотирнадцятий рік. Як ви думаєте, який двигун? один і вісім бензин. Бензин Т С I, повний привід і автомат. сто вісімдесят тисяч оригінального пробіга і автівочка в нас не фарбована. В принципі, це досить непогано. Так, дивіться, у нас яка, яка пачка папер. Є сервісна книжка, останній заїзд сто вісімдесят з копійками тисяч. Е, було заявлено в цій сервісній книжці. Вона в нас на автоматі з двохзонним кліматом, з підігрівом, з маленьким моніторчиком. Е, так, шкіряне кермо, круїз-контроль, є датчик світла, датчик дощу. Ну, в принципі, доглянутий салончик. Текстиль у нас ціленький, боковушки не продавлені, задній ряд трішки підтонований. Ну, але це знову ж таки бензин. Всі хочуть дизель, дизель, а тут попадаються нам лише бензинові варіанти.
Шукали дизель, знову ж знайшли бензин. Це в нас один і чотири T S I, одинадцятий рік, двісті тридцять пробіг, дев'яносто кіловат. один і чотири Саха, в принципі, непоганий мотор, більш-менш надійний, але знову ж таки це T S I двигун. І цьому автомобілю вже буде там тринадцять, грубо говоря, років. Тому тут треба дивитись більш детально, перевіряти їх, бо можна купити кота в мішку. сім двісті п'ятдесят його ціна, він у нас на автоматі. Автомат у нас D S G, D Q двісті, суха, семиступенева коробка. Комплектація стандартна, клімат, підігріви, шкіряне кермо. Кермо, до речі, у нас не фарбоване, оригінальне, круїз-контроль, ну і чорний колір. Так, на легкосплавних дисках, лінзована оптика, ну і в принципі, ну і все. Все, шукаємо дизеля. Так, друзі, А п'ять Дорест на лінзі, омивачі, напевно, тут повинні бути, якщо це не заглушки в нас. І знову ж таки універсал, ще ні одного седанчика. Хотіли дизель, отримуйте двохлітровий бензиновий двигун. шість тисяч його ціна, сто п'ятдесят кінських сил. П'ятий рік, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Знову ж таки, стараємось говорити, що тут в основному одні дизеля, але як бачите, тут одні бензини. Але позаду у нас стоїть ще А сім, також вона повноприводна на львівських номерах. Зараз подивимось, ну, надіємось на те, що це в нас дизельочок. Білий колір, дивіться, тоновані вікна. Ну, класно виглядає цей автомобільчик. І це у нас два нуль дизель. Ну, наконець-то знайшли ми те, що ми шукали. Так, його ціна десять вісімсот дев'яносто дев'ять. В принципі, ціна непогана, повний привід, механіка, пробіга в нас нема, пробіг треба перевіряти більш детально на дизельних автомобілях, тому сто п'ятдесят тисяч ви не знайдете в житті. Ну, а ціна буде явно не десять, не одинадцять тисяч. Це в нас чотирнадцятий рік, білий колір, звичайна оптика, волинська реєстрація, точніше львівська реєстрація, вже ми це говорили. На зимовій гумі, в принципі, це вже зараз бонус непоганий. Протектор у нас гарний, гума, ну не знаю, який там рік, але протектор гарний. Так, повний привід, два літра, е- двохзонний клімат, підігріви, електрокришка багажника в нас присутня, шкіряне оригінальне кермо, круїз-контроль, датчик світла, дощу, всі склопідйомники. Салончик гарненький. Ну, пробіг, я ж кажу, двісті п'ятдесят, можливо, тут. Може менше, може більше. Все потрібно перевіряти. Так, бачимо, у нас піскоструя тут практично немає. Ну, є мінімальні коцки. Але знову ж таки це шкода. Лакофарбове покриття в них не дуже міцне.
Відразу дві А п'ять універсала і в однаковому такому сірому, трішки каструльному кольорі. <laughs> Знову ж таки, практичний, безпроблемний, ну але на любителя. Так, це дев'ятий рік, один і шість, дизельочок, сімдесят сім кіловат. В принципі, хороший надійний двигун, комусь його вистачає, комусь не вистачає. Якщо по місту кататись, то його вистачає за очі. По трасі, ну по трасі він, в принципі, теж їде непогано, але двохлітровий буде їхати трішки веселіше. По надійності вони плюс-мінус однакові. По обслуговуванню також по ціні, в принципі, різниці у вас не буде. двісті шістдесят три тисячі пробіг, вісім двісті її ціна, автівочка в нас приїхала з Німеччини. На ковпаках, на зимовій гумі вже цей автомобіль. Так, що тут у нас? П'ятиступка, в принципі, всі один і шість двигуни йшли з п'ятиступеневою коробкою передач. Датчики світла доща, оригінальне кермо, можливо, трішки підфарбоване, а може і ні, але воно у нас оригінальне. Передні два склопідйомничка і кондиціонер у нас. Сама проста комплектація, вісім двісті плюс якийсь торг, менше восьми тисяч доларів цей автомобіль можна буде придбати. Жоден автомобіль рекомендувати ми не можемо, так як ми його технічно не діагностували. Ви можете замовити послугу разового огляду, і ми перевіримо автомобіль в будь-якому місці нашої України. Також підбір під ключ. Ми скидаємо вам критерії, ви розписуєте, яка марка, модель, бюджет, комплектація, двигун, коробка, колір бажаний, небажаний, ну і так далі. І по ваших критеріях ми знаходимо автомобіль, можемо його викупити, обслужити і пригнати вам його прямо під дім. Також ви можете замовити послугу супроводу на авторинку. Працюємо на найбільших авторинках, як ви бачите, погода вже нормалізувалась і можна сміло приїжджати і підбирати автомобільчик. Ось тут номер, ось тут Instagram. Пишемо, дзвонимо, проконсультуємо вас по будь-якому питанню, зв'язаному з автопідбором. Поруч у нас, дивіться, Шкода Octavia, також А п'ять, також універсал і також колір аналогічний попередньому автомобілю. Але двигун у нас тут один і шість, атмосферний бензиновий ем пі ай. Ви його всі хочете, всі його шукаєте, але ніхто його знайти не може. <laughs> Тим паче тут встановлений газ четвертого покоління. В принципі, в теорії цей автомобіль повинен бути економний, дешевий в обслуговуванні, але не завжди це так. Так, вісім триста його ціна, стан супер, з Німеччини, газ, бензин, вся сервісна історія обслуговування. десятого року цей автомобіль, але модельний буде у нас дев'ятий, точніше календарний. Так, по комплектації, як правило, бензинові атмосферні мотори йшли самими простими комплектаціями, але тут в нас інша ситуація. У нас двохзонний клімат, підігріви, передні склопідйомнички, круїз-контроль, звичайне поліуретанове пластикове кермо в ідеальному стані, не знаю, що з ним робили, але воно в ідеальному стані. І додатково встановили газ четвертого покоління. В принципі, компоновочка досить непогана. Перевірити, якщо тут адекватний стан, комплектація гарненька, то можна брати цей автомобіль, розглядати до покупки.
Так, дивіться, яка ер ес-очка нам попалась. Це в нас ліфтбек. Подивіться, на яких дисках, йо-моє. Низькопрофільна гума. Диски тормозні нові, колодки нові, червоні супорта. Та ти що, та ти що. Пушка, пушка. Максимальна оптика. Що тут у нас? Ну і знову ж таки бензин. Бензин, бензин. Сьогодні у нас вісімдесят відсотків автомобіля це бензин. одинадцятий рік, дванадцять вісімсот її ціна, шістнадцять, е, ой, шістнадцять, сто шістдесят чотири тисячі пробіг. І вона в нас не фарбована. Це оригінальний ер ес. У нас обвіс ер ес, сидіння ер ес, кермо ер ес. Е, автомат в нас, е, двохзонний клімат, підігріви, великий моніторчик, датчики світла доща, всі склопідйомнички. Задній ряд також у нас в гарному стані. Парктроніки присутні. Подивіться, ззаді вниз якийсь спойлер є. Яка вихлопна труба. Ну, дійсно цікавий екземплярчик. Був би це ще двохлітровий дизельочок. Та ти що, ракета. О, друзі, дивіться, ще один ем п'ять двигун. один і шість, дев'ятий рік, а п'ята, це в нас рестайлінг уже. двісті п'ятдесят дві тисячі кілометрів пишуть нам рідного пробігу. Без підфарбування, його ціна вісім двісті дев'яносто дев'ять. вісім триста, в принципі. Ну, не маленька сума, але якщо він адекватний стан, ціленький автомобіль, тим паче нам пише продавець. Ну і ем п'ять двигун. Як правило, їх знайти дуже і дуже важко. Е, сама простенька комплектація, простий, проста мультимедіа, п'ятиступка, кондиціонер, всі склопідйомники. Ну, як проста, ще круїз-контроль присутній, ще датчик світла також у нас є. Текстильний салон, задній ряд гарний, передній ряд без зауважень, боковушки у нас гарненькі. Знову ж таки, немає релінгів трішки так на любителя. Наступний власник, який купить, то бажано, щоб поставив релінги, бо без релінгів вона, ну, ну така на любителя машинка, чесно скажу. Так, дивіться, позаду просто, ну ти подиви. В ер ес. Подивіться, які диски у нас тут фарбовані. <laughs> З червоною такою кантовкою. Це в нас Дорест на максимальній оптиці, передні та задні парктроніки, чотирнадцять шістсот її ціна, два літра, знову ж таки, бензиновий двигун. Лобове скло у нас з підігрівом оригінальне, двісті тридцять кінських сил, сто шістдесят дев'ять тисяч пробіг. І п'ятнадцятий рік цей автомобіль п'ятнадцятого року, двісті вісімдесят шість тисяч пробіг, масло, фільтр поміняли, ГРМ також замінили. Знову ж таки, білий автомобіль, затонований, подивіться, у нас панорама на весь дах.
В салоні не видно геть нічого. Е, шкіряний салон, червона стрічка. Червона стрічка на кермі, комплектація максимальна. Ну і в принципі все, реально не видно геть нічого. Але диски реально прикольні. Дивіться, відразу три А сім, три рестайлінгові. Це в нас на максимальній оптиці, біленький колір, двохлітровий дизельочок, сто п'ятдесят кінських сил, хороший, надійний, безпроблемний двигун. двісті вісімнадцять тисяч пробіг. І що тут у нас? вісімнадцятий рік, сімнадцять тисяч доларів його ціна. В принципі, двісті вісімнадцять тисяч. Треба дивитись, бо на такому пробізі вже потрібно робити велике Т О. ГРМ, помпа, ролики, ремні, олива, ну і так далі. Якщо тут це зробили, то в принципі можна розглядати цей автомобіль до покупки. Так, сімнадцять тисяч на автоматі, Д С Г. Подивіться, який салончик у нас прикольний. Е, так, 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 так. Що в нас автомат? ДСГшка тут триста вісімдесят перша, семиступенева. Ну, також хороша, надійна. Є свої косяки, але, в принципі, воно все діагностується. Е, клімат, підігріви передніх сидінь, великий моніторчик. Не максимальний, але великий. Датчики світла дощу. Клімат у нас двохзонний, не трьохзонний. В принципі, клевер комплектація, легкосплавні ось такі у нас шістнадцять диски. Перепрошую, сімнадцять. Е, літня гума, хороший протектор. Ну і максимальна Full лед оптика, яка є на цих автомобілях. Так, відразу ще одна А сім, але в нас тут звичайна оптика, парктроніків передніх нема. Е, гарненькі, оригінальні ось такі легкосплавні диски. І тут у нас вже зимова гума. Гума також сімнадцята, Goodyear, рік. Е, з цієї сторони не вказується. Подивимося з другої сторони. Ціна в нас тут набагато приємніша. Це в нас ценник тут тринадцять вісімсот п'ятдесят, один і шість, ага, дизельочок. сто п'ятнадцять кінських сил, вісімдесят п'ять кіловат цей двигун має. сімнадцятий рік, двісті вісімнадцять тисяч пробіг. Знову ж таки, треба дивитись до обслуговування. Якщо обслужили, то розглядайте до покупки без проблем. Бо якщо він не обслужений, сюди ще треба буде засунути трішки грошей. Небагато, але трішки треба буде. Так, що в нас там? Комплектація також гарненька. Тут в нас сидіння прикольні. Боковушки гарні, максимальний монітор, ну як максимальний, предмаксимальний монітор, підігріви, клімат двохзонний, датчики світла доща, круїз-контроль, ну і так далі. І гарненький такий колір. Колір, ну, більш практичніший, чим білий і чорний. В принципі, реально гарненький. І поруч у нас ще одна сьома. І двигун також один і шість, двісті п'ятдесят сім тисяч. Цей автомобіль вже точно обслужений. <laughs> тринадцять шістсот його ціна. І вона в нас на автоматі. Автомат сухий, з сімнадцятого року, в принципі, вже можна розглядати їх до покупки. Вона суха, але вже якби так більш допиляна і не так часто виходить з ладу, як на п'ятих.
Так, комплектація у нас тут, ну також стандартна комплектація. Старт-стоп, клімат, підігріви, монітор великий, датчики світла доща і коробочка у нас автомат. Не забуваємо про те, що вона в нас суха. Парктроніків передніх нема. Ось такі в нас легкосплавні стандартні диски шістнадцять. Так, і ззаду, позаду парктроніки в нас є. В принципі, досить непогані автомобільчики, можна їх розглядати до покупки, як і дизельні, так і бензинові. Але один і шість на автоматі треба перевіряти більш детально, щоб не купити кота в мішку. Так, попали ми в царство А сім, одна А сім, ще одна А сім, там далі в нас чотири А сім, тому настрій в нас трішки піднявся. Так, давайте почнемо з цієї. Це в нас Дорест, українська реєстрація, лінзована оптика, дванадцять п'ятсот її ціна. Є витяг Шкоди з пробігом. п'ятнадцятий рік, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Пробіг, в принципі, гарний. Коробочка в нас автомат, Д С Г шестиступенева. Д С Г Д Q двісті п'ятдесят. Гарний стан, хороша комплектація, шкіряні вставки. Давайте відразу зараз одним дублем знімемо для вас ці автомобільчики. А, стоять, у нас ще одна, дивіться. Фух. Ціна, звісно, тут не маленька, але дивіться, це у нас двадцятий рік, два літра дизельок, сто десять кіловат, сто п'ятдесят кінських сил. Full L E D, вісімнадцять п'ятсот, двісті сімнадцять тисяч пробіг. Це прям космос. Але дивіться, у нас парктроніки попереду, позаду, боковий парктронік, функція автопаркування. Максимальна оптика. Е, що це в нас тут? Які це в нас свіженька літня гума двадцять третього року. Низькопрофільна. Також шкіряний салончик на великому максимальному моніторчику. Вона в нас рестайлінгова вже. Датчики світла, доща, пам'ять сидінь, електрорегулювання. Клімат двохзонний, не трьохзонний, підігріви. Ну, в принципі, гарненький стан, сіренький колір. Давайте відразу ще одненько глянемо. Дивіться. Також максимальна оптика, парктроніків передніх, на жаль, нема. Ціна сімнадцять дев'ятсот. Але пробіг становить у нас сто п'ятдесят тисяч. В принципі, ще тисяч шістдесят можна кататись без вкладань в цей автомобіль. Тобто замінюємо оливу, фільтра і катаємось, горя не знаємо. дев'ятнадцятий рік, два літра дизельочок. Тканина, автомат, великий монітор, клімат, підігріви, що там у нас, круїз-контроль, ну, адаптивний тут дістронік. На цих автомобілях вже встановлюється дістронік. І там у нас ще декілька варіантів ми бачимо.
Так, а тут дивіться, у нас відразу А п'ять і А сім. Почнемо з А п'ять. У нас один і чотири Саха, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять його ціна, десятий рік і двісті сорок сім тисяч пробіг. Так, графіт на ковпаках, на якійсь непонятній гумі. Що там у нас літо, а можливо така всесезонка. Механічна шестиступенева коробка, кондиціонер і підігріви передніх сидінь. Пластиковий, пластикове кермо, поліуретанове, є круїз-контроль і всі склопідйомнички. Давайте відразу до оцієї ресочки підійдемо. Комплектація в нас ві ар ес, це А сім Дорест, максимальна оптика. Ну, диски просто нереально круті, вже зимова гума, протектор, подивіться, який. Ух. Якраз взяв, катався і катайся. двісті двадцять сім тисяч пробіг, ГРМ, помпу, ролики вже замінили. Двохлітровий дизельок на сто тридцять п'ять кіловат. Це десь сто дев'яносто кінських сил, якщо я не помиляюсь. чотирнадцять п'ятсот п'ятдесят його ціна. Максимальна комплектація, свіжа автівочка з Швейцарії. Так, салончик, подивіться, шкіра, алькантара, червона стрічка. Ну, комплектація гарненька, салон гарний. Що ми ще можемо сказати? Комплектація реально предмаксимальна. Ну так, друзі, будемо потихеньку закруглятися, але не спішіть перемикати. Зараз покажу вам шкоди, які ми вже підібрали для наших замовників. Ну і не тільки шкоди, які обслужили, викупили і доставили нашим клієнтам. Підписуємось на канал, ставимо лайки і, будь ласка, пишемо коментарі в підтримку нашого каналу. Ось тут номер, ось тут інстаграм. Поїхали дивитись автівки, які ми вже підібрали. Колеги автолюбителі, в нас ще одне замовлення, яке ми підібрали по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте Шкода Octavia А сім з бюджетом менше п'ятнадцяти тисяч. Так, цей автомобільчик у нас двадцятий модельний, дев'ятнадцятий календарний рік. Ну, але в техпаспорті буде дев'ятнадцятого року. Але куплений він в двадцятому році. Має двісті тисяч рідного пробігу, е, точніше двісті дванадцять, на двісті три тисячі замінено е, комплект ГРМ, помпа, ролики, ремні. В общем, зроблене велике ТО. Це в нас один і шість дизельний двигун, демпфер у нас замінений, точніше не демпфер, а маховик, так як в нас тут звичайне щеплення. Він на механічній п'ятиступеневій коробці, має старт-стоп, має дістронік, зчитування дорожніх знаків, великий монітор, навігація, підігріви і двохзонний клімат-контроль. Хороший стан, непогана комплектація. дев'ятнадцятий рік, має одне косметичне підфарбування ось цієї дверки поверху і, в принципі, все. Ще легкосплавні диски на літній гумі. Колодки, диски обслужені, по СТО жодного нюанса ми не знайшли. І зараз цей автомобіль буде відправлятись в місто Харків для нашого замовника. І так, це у нас дев'ятнадцятий календарний, двадцятий модельний. п'ятнадцять тисяч доларів на старті, забрали за чотирнадцять з половиною.
Друзі, всім доброго дня. У нас ще один підібраний автомобіль. Це Skoda Octavia А сім, чистий двадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун. І ізюминка цього автомобіля – це пробіг, який становить сто п'ятдесят дві або сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Максимальна фулл оптика, омивачі. І вся автівочка у нас в рідній фарбі. Так, у нас датчик світла, дощу, е, предмаксимальна мультимедіа, клімат-контроль двохзонний, підігрів передніх сидінь, ді ес джі ді к'ю триста вісімдесят один мокра, семиступенева, хороша, надійна. І знову ж таки повторюсь, пробіг, який становить сто п'ятдесят сім тисяч кілометрів. Ціна цього автомобіля на старті була сімнадцять дев'ятсот, так, ціна трішки велика, але пробіг. Якщо ви думаєте, що це великий пробіг, зайдіть на Авторія і помоніторьте, з якими пробігами вони продаються. Там, де ви бачите ціну п'ятнадцять п'ятнадцять п'ятсот, як правило, пробіги там далеко за триста тисяч кілометрів. Забрали цей автомобіль за сімнадцять тисяч чотириста доларів.
Рома, я хочу подякувати за гарний підбір, гарної вам роботи і так тримайте.
Все, дякую.
Рекомендую.
Друзі, доброго дня! У нас сьогодні ще один підібраний автомобіль для нашого замовника по послузі підбір авто під ключ. Зустрічайте Skoda Octavia А сім, дев'ятнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун і досить непогана, я б сказав, жирна комплектація. У нас максимальна Full ел і ді оптика, омивачі передніх фар. Вся автівочка у нас в рідній фарбі без жодного підфарбування, але оригінальні легкосплавні шістнадцяті диски на хорошій літній гумі. Також присутній у нас безключовий доступ на дверках. Автомобіль має два ключі, шкіряні вставки на сидіннях. Так, якісь у нас тут бумажки. Всі чотири склопідйомника, предмаксимальна навігація, підігріви передніх сидінь, також підігріви задніх сидінь. Ззаді є в нас розетка, трьохзонний клімат-контроль. Коробочка ді ес джі триста вісімдесят один хороша, надійна, безпроблемна. І двісті чотири тисячі рідного пробігу. Це в нас автомобіль пригнаний з Німеччини, виграний на аукціоні лізингових автомобілів. Вона в нас вся ціленька, також цей автомобіль ми викупили декілька днів назад, повністю обслужили, замінили оливу в двигуні, ге ер ем, електропомпу. Ну, в общем, зробили таке планове велике Т О, яке робиться на двісті десять тисяч кілометрів.
В принципі, автомобіль гарненький, має старт-стоп з кнопки. І по ціні. Що в нас вийшло по ціні? На старті в нас ціна була сімнадцять чотириста, забрали за шістнадцять дев'ятсот. Без сертифіката, додатково зробили сертифікат, який коштує дві з половиною тисячі гривень. І завтра цей автомобіль буде направлятись до нового власника.